Машину блокуйте! Машину блокуйте! Куда? Куда? На робоче місце!
Я зі сходу приїхав, щоб з вами поговорити.
Пешком хай идет!
Хлопці,
18 годин з ВО Майдан зустріч. А які у вас важливі? 18 годин з ВО Майдан зустріч. 18 годин зустріч з ВО Майдан.
Ганьба! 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 Ганьба!
У нас відеоконференція, відеоселектор, колегія Міністерства освіти і науки, яка була запланована міністерством, на яку запросили і губернаторів, і освітян. І ми зараз слухаємо доповідь міністра.
Павло, є дуже хороша пропозиція.
У нас питання до Гунчика, до нього прийшла громадськість, він втік з позором сьогодні від нас, заховався зараз на вашому заході, на якому він міг і запізнитися, і підійти пізніше.
Я проговорила з губернатором, кажу, що ви хочете зустрітися із ним. Він пропонує зібратися в залі зараз, а де наш директор? Щоб ви зібралися в актовій залі, і він до вас вийде.
Зміни, які пропонуються в Локачинському районі в складі районної державної адміністрації, абсолютно незрозумілі для нас. Знову повертаються люди, які обслуговували злочинний режим Януковича. Чому? Які претензії, за якими критеріями ви, Володимире Петровичу, оцінюєте людей, яких підбираєте на керівні посади?
Бувший голова Луцької районної ради пан Волошенюк лобіює на посаду голови держадміністрації районної кого? Голову Торчинської сільської ради, який під час революції відправляв за свої кошти і кошти партії регіонів людей на антимайдан. Це нормально, скажіть, будь ласка?
Вся держава має акумулювати свої сили на забезпечення проведення АТО. Так сказав президент, це ніхто не оспарює. Що ми бачимо зараз? За 3 тижні вчора зауваження вам дав. Ви зібрали якийсь липовий штаб, взяли в нього людей непонятних, які не розбираються ні в чому. Члени вашого штабу навіть не знають людей, які забезпечують армію. Вони не знають ні потреб, ні те, де стоять частини, ні що їм треба. Ви, як кажуть, господар в області і так далі. Тобто у нас зауваження два. Якщо ви хочете допомагати армії, а не робити видимість допомоги, значить, ви маєте вівторок зібрати волонтерів і сказати: хлопці, я вам знайшов 100 тонн солярки, щоб ви заправляли машини. От, беріть, їдьте, везіть. Це буде допомога, а не засідання вашого штабу. Тому що ваш штаб некомпетентний в цьому.
Ми обов'язково в кожному районі, це було сказано мною на другий день після того, коли я прийшов на посаду очільника обласної державної адміністрації, зустрінемося в кожному районі з представниками громади, депутатами районної ради, активістами, значить, представниками сільських і селищних рад, для того, щоб обговорити ситуацію в районі, а на той момент ситуацію, яка є, обговорити результати роботи за 4 місяці чи там за 3 місяці, які були, і визначитися з кандидатурами. Ще раз повторюю, кандидатурами. Я нікого не перебивав. З кандидатурами на посаду очільників РДА. Ці люди пройдуть спецперевірку. Ці люди пройдуть спецперевірку. Я нікого не перебивав. Ці люди пройдуть спецперевірку, визначену державою, як державні чиновники майбутні. По результатам спецперевірки буде оприлюднено в засобах масової інформації ці результати. Сьогодні, по результатам перевірки, яка вже відбувається, по одному із можливих кандидатів мною прийнято рішення, він не буде рекомендуватися на посаду голови РДА.
Якого?
Любомель. І тільки із-за того, що ця людина уклоняється від виконання військового обов'язку. У одному із існуючих очільників РДА ми отримали інформацію про те, що людина продовжує займатися підприємницькою діяльністю. Згідно діючого законодавства, я повинен негайно усунути людину від виконання цих обов'язків. Негайно! Я прошу вас сформулювати ті питання, про які ви тільки що сказали.
Формулюємо.
Значить, сьогодні терміново мені їх передати. Вівторок я відпрацьовую ваші питання і в середу вам даю на них відповідь.
Прекрасно.
Даю через засоби масової інформації.
Де були під час Майдану, що ви тут люструєте наших активістів?
Я виконував свої обов'язки і своїми діями, і своїми фінансами.
Все ясно. По збереженню режиму Януковича. Він виконував свої обов'язки.
Я ще раз вам повторюю. Ви бачили, де на Майдані був кандидат в президенти?
Бачив я добре, і хтось знає, хто його послав.
Бачили. Я член його команди. Оце вам відповідь, де я був.
Почекайте, ви таких членів бачили, знаєте де?
Все, дякую, будь ласка. Я подам заяву в органи внутрішніх справ про перешкоджання діяльності голови обласної державної адміністрації.
Мій голова адміністрації Майдан прийшов. Я був.